Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я хочу розповісти вам дуже зворушливу і теплу історію. Історію про маленьку дівчинку та ластівок, які щоосені відлітають у теплі краї. Скажіть, будь ласка, чому ластівки прощаються з рідним краєм? У яку пору року вони вирушають у далекий шлях до теплих країв? Подумайте трішки. Давайте разом послухаємо цю чудову історію. Історію про дружбу, прощання і надію на нову зустріч. Багато років під стріхою однієї хатини жили ластівки. Весною вони поверталися з вирію, ластів'ят виводили, а восени відлітали в теплі краї. У хатині жили батько і мати. Була в них дівчинка Оленка. Вона з нетерпінням чекала теплого весняного дня, коли з'являються ластівки. Це було для Оленки справжнім святом. Улітку дівчина любила дивитися, як ластівки годують пташенят, вкладаються спати. А восени, коли вони відлітали, Оленці ставало сумно, мов би розлучалася з дорогими друзями. За кілька днів до відлітання ластівки збиралися великою зграєю. Сідали на телефонних дротах напроти двору і довго там сиділи. Оленці здавалося, що ластівки сумують. Вона прислухалася до їхнього тривожного щебетання і думала, чому це вони так довго сидять? І маму спитала, чому? Вони прощаються з рідною землею, бо дорога до теплого краю далека і важка. Оленка підходила до зграйки ластівок, що сиділи на дротах. Їй дуже хотілося, щоб ластівки із нею попрощалися. А зараз спробуйте відповісти на мої запитання. Як звали дівчинку, яка дуже любила ластівок?
Правильно, де жили ластівки? Молодці. А чому восени ластівки відлітають у теплі краї? Правильно. Що відчувала Оленка, коли ластівки збиралися у вирій? Добре. Як ти думаєш, чи повернуться ластівки наступної весни? Та чому? Які ви молодці! На цьому наше заняття завершується. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба над головою та багато тепла у ваших маленьких сердечках. До нових зустрічей на наших із вами цікавих заняттях. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та до нових зустрічей!